Привіт, я Alex Russo. В сьогоднішньому відео ми піднімемо тему сили Флори. Це буде трішки загальний огляд без особливих поглиблень. Flora – фея природи. Часто неправильно розуміють її здібності через загальну кваліфікацію. У багатьох людей складається враження, що хоч вона і фея природи, то контролює усі аспекти природи, але це неправильне уявлення. Оскільки інші феї природи, такі як принцеса Крістал з Лінфеї та Діана, мають свої унікальні спеціалізації, наприклад, у магії зцілення та рослинній магії. Кожна з них має свій напрямок в магії природи. Шоу часто не розкриває повний потенціал інших персонажів, таких як Stella, musa тощо. І це може бути задумано для того, щоб Bloom залишалася центральною фігурою. Це те, що ми постійно впираємося. Bloom повинна залишатися центральним персонажем, головним, якого розкривають найбільше. Однак кожна фея має унікальні та потужні здібності, які можуть бути додатково розкриті для поглиблення характерів та збільшення їх впливу на події у магічному світі. Хоча іноді створюється враження, що Flora представляється менш сильним персонажем, це можливо для того, щоб не затьмарити Bloom. Знову ж ми впираємося саме в це. Проте це враження не відображає справжню силу та потенціал Флори, її здібності контролювати рослинне життя та використовувати його для захисту інших персонажів, як у випадку з атакою відьом на Мієлі в третьому сезоні. Це свідчить про те, що її потенціал сил великий. Хочеться ще сказати, що Flora не є слабкою, а навпаки, її чуйність до життя рослин та загальна спритність роблять її важливим членом команди. Словосполучення «фея природи» відображає її владу над життям рослин в усіх його проявах. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Також в описі до цього відео буде посилання на мій TELEGRAM CHANAL. І що ще вам сказати? Дякую ще раз, що додивилися. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.